Усім привіт! Я Даня, і сьогодні в цьому відео ми будемо розбирати найголовніше, що треба знати про редстоун та механізми в Майнкрафті, так би мовити, базу. Поясню я просто, без складних схем, а в кінці покажу вам кілька крутих механізмів. Поїхали! Редстоун – це електрика в світі Майнкрафту. Незважаючи на те, що події відбуваються, як прийнято рахувати, в давнину, 15 століття, приблизно, плюс-мінус середньовіччя, але тут вже є така електрика в світі. Він знаходиться на рівнях висоті від 1 до 16, але найчастіше його можна шукати на висоті 9-11. Редстоун добувають залізною кіркою, як і більшість руд в Майнкрафті. З редстоуна випадає з одного блока руди випадає по 4-5 редстоуну. Доволі багато, так? Ось і те, раді чого ми зібрались. Редстоун. Він може бути тако в 4 сторони, а потім його можна тако в різні сторони. Бачите, його можна у всі сторони. Так його можна зробити квадратом. Так що він крутиться як тільки може. Для удобства. Редстоун факел. По суті своїй, це джерело живлення. Ось так воно працює. Просто воно як джерело живлення воно йде. Якщо це у нас провідник, давайте зараз якраз покажу. Ось. Це у нас провідник іде, а це саме джерело. Вияснення. Redstone блок. Так само, як і факел, використовує це як джерело стабільного живлення. Ну, по суті, те саме, що й факел. Так що можна використовувати факела, а не блоки. Дешевше все-таки. Ось повторювач. Він відповідає за посилення плюс затримку сигналу. Тому раз, два, три, три рівня. Раз, два, три, чотири, чотири рівня затримки є. Тобто, якщо ми візьмемо, тако проведемо, так, це розвернути тако. Опа. Візьмемо, наприклад, кнопку, поставимо сюди лампу. Ось як він працює. Якщо у нас зробити таку, І тут він трохи, не дуже сильно, звичайно, але затримує. І також його потрібно використовувати при дуже довгих сигналах. Тако ведеш, ведеш, ведеш. Лучше краще не отако редстоун, а так сюди втулив. Сюди отако втулив. Тут отако теж. І там лампу береш, жмеш. І воно он там. Ну, ви зрозуміли. Просто щоб ви знали, що є компаратор оцей. Такий компаратор. Отак він виглядає, але ми його розбирати не будемо, тому що це він вже більш для складних механізмів, а ми все-таки розбираємо базу елементарно. Ось кнопка, плита і важіль. Ну, це активатори. Що кнопка активує, нажать, коли не нажать, рычаг теж нажать. І плита на неї наступить. Кнопка це миттєве. Рычаг це оп, включив і потім вже тільки сам виключив. Плита це треба нанести, щоб щось стояло. Це прям база. Це прям база, базова. Для всіх, хто грає в Майнкрафт. Ось нажимаємо. І потухло. Так, тепер землю ламаємо. Ось так. Стоїм, воно світиться. Не стоїм, воно не світиться. Беремо далі. Нажали. Працює і так до безкінечності. Виключили і нема. Ну, це база. Йдемо далі. Поршень. Липкий поршень. В чому різниця? Головна різниця в тому, ну, по суті, це що один, що друге рухають блоки. Головна їхня відмінність — поршень. Він подвинув предмет. І все, і воно, і все, і нема. А липкий, в свою чергу, він цей блок відвинув і забрав обратно. Тому що він липкий, логічно. Ну і лампа. Це так, щоб воно світиться, коли на неї діє енергія. Ну, це ми вже бачили. Я вам це вже продемонстрував. Так що не будемо коротко, так що будемо коротко. Ось перший простий механізм без участі самого редстоуну. Це просто двері за допомогою плити.
Ну, це елементарно. Так що йдемо далі. Так, наступний механізм за допомогою <clears throat> повторювачів. Ось така із затримкою включання света. Замість світла там може бути двері, що угодно. Ось так. Оце одна поділ 0,1, 0,2, 0,3, 0,4 секунди. Разом це 1,2 секунди. Ось так оце робиться. В принципі, простий механізм, замість цього може бути двері і прочі механізми, і прочі речі. Далі. Наступним йде пастка. Ось бачите цю плиту. Під нею по секрету динаміт. Заходиш, починаєш шипіть. По-перше, треба съебывать всегда. Опа. Це таке трохи обучення, треба завжди тікати, якщо чуєте, що щось шипить. Це або кріпер, або динаміт. В принципі. Тож просто не тільки редстоун, а так просто саму базу Майнкрафта трохи ви узнаєте. Закриваємо. Йдемо далі, до останнього механізму. Представимо, що у вас є така халабуда, яку ви побудували на перший час. Така вона. Заходите всередину, а тут темно, тому що у вас тут закрито, тому що дверей у вас ще нема. Або, наприклад, є ось тако. Але от що робити, якщо буде темно? Бачите, що сонце вже заходить, і у вас вимикається, опа, світло. Як це працює? Ось тут є датчик, який отако він реагує на днівне світло. Тобто, якщо сонце є, то воно світить. Якщо нема, то не світить. Ну це нелогічно. А якщо поставити, опа, ніч. Тобто, якщо у нас буде день, дивимось. Не світить, бо нащо воно нам ночі. Якщо північ, то воно у нас світить. Щоб було трохи світліше. У мене для вас є дві важливі поради. Перше, застосовуйте повторювачі на довгих лініях, як я вам говорив. Якщо лінія довга, то краще не редстоун, а повторювачі напихайте трохи. І використовуйте лампи для тестування сигналу. Бо так проще, надійніше. Щоб нічого не зламати. Да. Ось це база, яку вона знати про редстоун. Якщо хочете гайди на ферми, потяги чи інші механізми, напишіть в коментарях. Дякую за перегляд. Усім удачі і всім пока-пока-пока. Пока.